Онлайн-курс М С Б О – це твій перший крок до впевненого володіння міжнародними стандартами бухгалтерського обліку. Це цілком реально з підтримкою куратора та сучасним форматом навчання. Курс проходить у зручному Google класі. У будь-який момент ти можеш повернутися до уроків, бо весь матеріал залишається з тобою назавжди. Тебе супроводжує куратор, який відповість на всі запитання, допоможе розібрати складне простими словами та підтримає на кожному етапі навчання. У програмі курсу тільки важливе: основи М С Б О та принципи обліку, облік О З, оренди, запасів, доходів і податків, консолідація, асоційовані компанії, фінансові інструменти, практичне застосування стандартів в українських реаліях. Бонус – приклади з агро- і промислових компаній, розбір звітності. Обирай М С Б О з куратором у Google класі, навчайся в зручному темпі, без зайвого стресу.